Вітаю всіх глядачів мого каналу, і це продовження кар'єри за Динамо FIFA п'ятнадцять U P L. Сьогодні у нас Металіст та Волинь, і щоб, <clears throat> якщо ви хочете, щоб серія наступна вийшла ш-, якомога швидше, то ставте лайки як під кар'єрою за Динамо, так і кар'єрою за гравця. А також в моїй групі ВКонтакті проходить голосування <clears throat> за новий проект, чи джі ті ей п'ять, чи Far Cry чотири, тому переходьте, ссылка знизу під відео і голосуйте. А ми розпочинаємо перший матч в цій серії. Ну і зараз я трошки пошаманю складом і повернусь. Ну що ж, ось такий склад я виставляю на матч з Металістом. Змінив весь склад. <clears throat> Зараз ще капітан Гармаш. Ну і поїхали. Кубок України. Динамо Київ приймає Металіст. Металіст. Ну і погнали. Одразу в атаку і потужний пресинг. Удар Гонзалеса і перший сейф. <clears throat> І Рибалка удар! Гарно Дерліс <clears throat> розібрався з захисником, але от удар якийсь не, ніякий у Рибалки вийшов. Ой-ой-ой, це, це порушення, так. Тихо. Потім <clears throat> відповім. І жовта картка. Дуже близько. Гармаш! Куди? Боже, куди? Ну, перетис я. Звичайно, перетис. Ще один удар і блокування. Якось не можемо ми реалізувати свої моменти. А тут опара, ну, в руки прям. Тільки не кажи, що це пенальті. Походу, ні, це не пенальті. Жовту картку просто прийому отримує.
Що таке? Нам забили гол, але жовта картка, і це друга жовта прийомом, прийомову. І <clears throat> до побачення. До побачення. Ну, звичайно, рибалці в ноги спи... І забив, забили нам, але порушення правил. І це червона картка. Беланда, забий! один нуль. <clears throat> сорок п'ята хвилина. Юнес Беланда забиває. Знову сорок п'ята. Хм. Дивно. Ми якось граємо. Це... Ну, тут Беланда... Я не знаю, якби Беланда промазав, то в мене б так підгоріло б. Це, ну, перший гол, звичайно. Хм. Дніпро програє Оболоні. Ну, Шахтар виграє в Карпат. <clears throat> Ось така статистика, ми, звичайно, ми переважаємо. Давайте Теодорчика в напад випу- випустимо. Все. Другий тайм. Поїхали. Теодорчик вийшов і вже створив небезпечний момент. Ну як? Небезпечно пробив. <clears throat> Дерліс два нуль в дев'ятку. Дерліс таки реалізовує свій момент. Удар <clears throat> на техніку. Прибрав, змістився <clears throat> і чудовий удар. Прямо в дев'ятку, ну. Красиво. І це два нуль. Ох, Дерліс, удар! Ще один удар буде, ні. Сейв голкіпера. О-о-о, оце провал, добре, що Ховард не спав і м'яч забрав. Теодорчик, бий! <clears throat> Стійка! Все, закінчується матч. Ми виграємо два нуль. Ну, повністю ми Металіст переграли. Теодорчик, на жаль, не забив, а Оболонь виграла в Дніпра. І нам дали ще сто тридцять дві тисячі. Так, у нас проданий Гусєв. Саутгемптон за два і сім, два і три нам в кишеню. І ще Морозюка Мілан хоче взяти в оренду. Чудово.
І в нас трошки бюджетик то поповнився. Ну, на такі гроші, звичайно, нікого я не куплю, але подивлюсь, може щось тут з контрактами ось писати нові. Так, а у нас матч з Волинню. Давайте розпочинати. Це вже в чемпіонаті. І знову ж я за кадром підкоректую склад. Ну що, отаким складом <clears throat> будемо грати. І поїхали. Чемпіонат України. Волинь приймає Динамо Київ. На жаль, не показують нам ще таблицю, але нічого, потужний пресинг в атаку. Поїхали. Поульсен! Ох, куди цей удар? А непогано ж. Його хотіли закрити, але <clears throat> Поульсен пробив, але куди? Ух ти! Ух ти! Оце так закидончик, скидка і один нуль. Провал в захисті, де були Драгович і Хачеріді, я просто не розумію. Але ми те поступатися починаємо, ну дивимось, ну подача. Що скидку ще й зробили на пусті ворота і... І все. Поульсен один один! Юсуф Поульсен, ну як... Як же він тягне команду? От <clears throat> майже в кожному матчі він забиває, і тут з голови дали от пробити. І це один один. П'ятий м'яч Поульсена. Я знав, от я чекав цієї, цієї сценки. А, боже, боже, знову травма. Тепер їм була. Ну, я не знаю, це, знаєте, осо- особливість мого каналу. Травма на травмі, от так от. Ну, такий от перший тайм. один один з Волинню якось. Ну, не знаю, як це висловитись. Депая я зміню, він зовсім не грає, от. Ага, і немає його на, на кого замінювати. Ясно. Добре, другий тайм. Ой-ой-ой-ой, ну... Господі, що це таке? Куди, по-перше, цей пас? Ну якого ти його збив? Ну, блін, Драгович, з мене ви всі нерви, походу, хочете Та твою мать. Ще й так знущать. Іздівательськи. Всі нерви з мене повилазять. Це просто якийсь кошмар. Це не порушення. Понятно все. Удар Хачеріді. Ну. Не дають м'ячу заліт... залетіти в ворота. Зараз така контратака. І добре, що Антунеш перериває її. На тобі, вже в мене нерви просто на грані. Хачеріді жовто отримує. Ну капець, Волині програти це ж буде epic fail. Втратити бали і... Ну, я не знаю, не, не йде в мене гра. От говоріть, що хочете, гра в мене в команди не йде. Просто три один могли робити. три один. Все. Ми не переможемо. У нас не йдуть паси, в нас не йде нічого, в нас не йде не грань. Ну давайте, будь ласка, ну... Наче відібрали, але... Ну... Я не знаю, що це твориться. Ну от... Мені потрібно зробити перерив, ну... Ну... Ска. Просто капець якийсь. Буяльський, ну... Ну чому? В такий момент ти приймаєш як кривоногий, просто... Реально, сил уже ніяких немає. А мені ще це все монтувати. Та куди ми ж в атаці все, ми програємо, ну... Так. Ми на третьому місці. Нас Волинь обійшла, ну ось чому? Не можна було програвати. І нас травмований, ну, <clears throat> на вісім днів. Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Чим більше ви їх поставите, тим швидше вийде наступна серія. Ну і всім удачі і пока.